Привіт, малята! Весела бджілка хоче з вами трішки пограти. Ви всі знаєте, що вона любить збирати нектар з квіток. І усі потрібна буде наша допомога. У бджілки є загадки про квіти, але вона не всі знає назви квітів, тому просить вас допомогти їй розгадати, з якої ж саме квітки потрібно їй зібрати нектар. Ну що, готові? Тоді починаємо. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Що це за квітка? Це барвінок. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Біло-жовті стали в ряд. Певно, вийшли на парад? Напарфумені, біленькі, у листочках зелененьких. Що це за квітка? Нарциси. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював. Із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Кульбаба. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Фіалки. Діти, бджілка вам дуже вдячна, адже ви їй допомогли назбирати аж ціле відро нектару.